Сьогодні маємо хорошу подію. До нас приїхав мій добрий друг, побратим, професор політичних наук, як ідеолог українського націоналізму, який зробив дуже багато для того, щоб ці праці наших ідеологів Ленкавського, Донцова, Бандери, Стецька виходили в світ, щоб ми з вами їх вивчали. Озброївшись ідеєю націоналізму, людина і нація у нас стають безсмертними. Перемога можлива лише тоді, коли ми з вами як одна родина, як казав Степан Ленкавський, що нація – це як родина, це як сім'я, це як духовна спільнота, духовна спільнота, яка об'єднує всіх. Тому я сьогодні радий вітати свого друга. Дякую вам, що ви сьогодні з нами. Дякую за вашу працю.
Сьогодні націоналізм модний, сьогодні націоналізм трендовий. Огляніться на рік назад. Чи був він такий модний і трендовий 24 лютого? Коли в державі спокій, мир, коли і зліва, і справа нам диктують, що націоналізм – це щось погане, це одна справа. Коли приходить біда в хату, то виявляється, що націоналізм – це дуже ефективний інструмент мобілізації нації на боротьбу. Чомусь у цей момент вже не згадують ні про лібералізм, ні про соціал-демократію, ні про християнську демократію. Націоналізм, виявляється, дуже крутий інструмент боротьби за волю, гідність і незалежність. Коли ворог наступає, то якось від нього треба дистанціюватися, що ми інші, ніж ворог. Треба якось поставити ту межу, що ми не є браття слов'яни, що в нас інша ідентичність. І ніхто так краще не поставить цю межу, не наголосить на цій ідентичності, як український націоналізм. Якщо ви хочете знати, який націоналізм, то треба читати Бандеру, Ленкавського, Стецька, Коновальця. Тому для того, щоб націоналізм був не тільки ефективним інструментом <clears throat> у боротьбі проти московського агресора, але щоб він залишався добрим інструментом у боротьбі за розбудову української держави, я зі своїми друзями і намагаюся робити те, що я роблю. Тому ми сьогодні приїхали до вас з Ленкавським. Вітаємо вас, мешканців землі Ярослава Стецька, мешканців землі Степана Ленкавського і Степана Бандери.